Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розпаковувати кіндер Натунс дві тисячі двадцять п'ятого року. Динозаври. Ось так виглядає упаковка. В першому кіндері в мене попався ось такий прекрасний динозаврик. Ось такий. Такий чудовий. Ось такий звук. Не дуже шумний. Давайте перше ви подивитесь. Хто це? <clears throat> Ага. Такого у нас ще не було. Плаваючий. Ось такий гарний динозаврик нам сьогодні попався. Хто хоче продовження, ставте плюсики і обов'язково знімлю продовження. Хто теж збирає, пишіть, буду дуже рада. Ось таких два друзі. Таких два друга. Всім па-па. <clears throat>